Я рада, що я народилась в селі, де річка, городи, трава, солов'ї, береза за плотом, верба і осика, і грушка цукрова безмежно велика.
Я рада, що бачила курочку поруч, ліворуч телятко, корівку праворуч, в хліві білу свинку і кроликів в клітці, а ще дві мурашки на жовтенькій квітці.
Росла я з лошадком, росла я із коником, ходила у луки за кашкою дзвоником, за щавликом диким ходила за річку, а з татом зимою ми різали січку. Дитячі емоції схожі на щастя. Я вішала вишню собі на зап'ястя, віночок плела з молочаю і рути. Я ранок весняний не можу забути.
Я все пам'ятаю, як жала, косила, як татові їсти в майстерню носила, як рій вилітав, а я в хату ховалась, як плакала тихо і дзвінко сміялась. Спасибі, садочку, де квітла калина, село моє рідне, це ж там пуповина, це ж там всі могили минулого свідки, це ж там моя стежка у двір до сусідки. Дарма, що живу у великому місті, мої всі дороги у зеленому листі.